Друзі, я знімаю це відео для моїх підписників, і сьогодні ми поговоримо про те, про відчуття життя трьох років в Австралії. Що ви будете відчувати, коли проживете в іншій країні три роки, тому що багато хочуть переїхати і думають, що їхнє життя дуже швидко зміниться, і вони будуть радіти просто кожному дню. Ну що ви получаєте? Перші два роки – це подорож, де ви знайомитесь з усім. І в перші два роки вам потрібно три роки, два роки создати все. І багато всього потрібно зробити для того, щоб мати щось. І вам прийдеться дуже важко працювати над цим. Працювати, працювати, создавати, працювати. І тоді ви будете мати все. Мої відчуття. Два роки – це подорож. Цікаво, дізнаєшся щось нове, бачиш, насолоджуєшся такими видами, які позаду мене. Но коли проходить третій рік, це стає все одинаковим. Но Australia – це благополучна країна, де немає конфліктів, це чудовий економічний стан завжди. І ти ніколи почти не дивишся новості, тому що ти знаєш, що буде завтра. І тут прекрасно, що ти будеш знати до кінця свого життя, що буде в цій країні. Економіка буде стабільна, безопасно, тому що тут живе сто сімдесят національностей в цій Австралії, навіть більше з усього світу. І вони всі разом вживаються. Це велика сім'я, тому що ми люди на планеті, це велика сім'я. Ну що ви, за чим ви будете сумувати? Сумувати ви будете за тим життям, яке у вас було, тому що багато часу ви проводили вдома і спілкувалися з іншими людьми, і у вас були інші плани, у вас були інші, ну, як це сказати, то вже забувається трошечки. Інша поведінка людей, все інше. А тут все по-іншому, і ти повинен до цього привикати і з цим жити. Тому, друзі, переїжджайте, но помніть, що вам потрібно в сто раз більше рухатися, і у вас буде більше всього цікавого і більше стресів. Но це цікаве життя, і з цим треба жити. Друзі, якщо вам цікаво щось дізнатись про Австралію, спитайте мене, я вам відповім. Тільки не питайте про моє лічне життя. Питайте про Австралію, що тут цікаво, як це створити, но ви повинні бути моїм підписником. Тоді я вам все розповім.
У мене знайшла сьогодні хвилинка, і я вам розповідаю про свої враження. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі!